Про причини, чому врешті загинув пілот і чому був знищений F-16 літак, зараз уже сперечаються в українському інформаційному просторі, в українському сегменті Facebook. Дивіться, народна депутатка Мар'яна Безугла заявила, що український F-16 26 серпня був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Далі пряма мова. Війна є війна, такі епізоди можливі, але культура брехні у командуванні повітряних сил ЗСУ, як і в інших вищих військових штабах, призводить до того, що система управління військовими рішеннями не покращується на основі правдивої, послідовно зібраної аналітики, а погіршується, заявила Безугла у Генштабі ЗСУ. Цю інформацію наразі не коментували. Натомість пан Ігнат прокоментував вже.
Так, пан Ігнат закликав ДБР та СБУ провести розслідування щодо Безуглої після її заяви про загибель пілота Мунфіша. Про це колишній речник повітряних сил ЗСУ написав у Фейсбуці. Він зазначив, що ще рано робити остаточні висновки щодо причин трагедії. В іншому пості він також додав, цитую: «Не маємо права опускати руки, впадати у відчай і йти на поводу у шкідників. Але маємо у всьому чітко розібратися і боротися далі. Іншого шляху просто немає».